І дивимось в об'єктив. Увага! Можеш розслабитись. Тобі подобається фото?
Це восьмирічний Дмитро. Сьогодні він у ЦНАПі, що у селищі Квасилів, не просто так. Саме цей хлопчик, один із перших, випробовує нову послугу у центрі.
Фотографувався,
Так. А навіщо тобі закордонний паспорт?
щоб їздити в різні країни.
Так тепер у центрі надання адміністративних послуг у Квасилові можна зробити паспорт. Староста Квасилова Віта Кисільова розповідає, неодноразово місцеві зверталися з проханням про те, аби запровадити послугу паспортизації.
За майже рік роботи Центру надання адміністративних послуг у селищі Квасилів майже відразу люди почали запитувати, чи буде послуга з паспортизації, тому що послуга є важливою, послуга є актуальною, і отримувати її на місці надзвичайно зручно, тому що є різні категорії населення, яким складно добиратися в центр громади, не вистачає часу.
Першочергово паспортний стіл був у планах з початку відкриття ЦНАПу. Утім, його відкриття супроводжувалося численними перешкодами, пригадує директорка центру Євгенія Курсик.
Справа в тому, що для того, щоб відкрити паспортні послуги, необхідно пройти цілий ряд технічних і юридичних процедур. Це потрібно було закупити відповідну станцію, потрібно було отримати певні дозволи. Всі ці процедури займають певну кількість часу, окрім того, деякі кадрові питання. У зв'язку з цим була певна, можна сказати, така затримка.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного, усі проблеми вдалося владнати та забезпечити ЦНАП у Квасилові усім необхідним для функціонування.
Ми придбали обладнання, отримали певні дозволи і таким чином ми почали функціонувати повністю вже як ЦНАП, навіть який надає максимальних послуг. Це десь більше 200 послуг. Рухаємося по потребі, тобто квасилівчани звертаються, що є потреба, безпосередньо не витрачати час, поїхати в місто, тобто це забирає там частину часу, в свою чергу вони можуть звернутися сюди, отримати паспорт, і це хороша послуга.
Тепер паспортний стіл у ЦНАПі працюватиме у штатному режимі та надаватиме усі необхідні послуги для квасилівчан та решти охочих оформити у Квасилові документи.
У нашому територіальному підрозділі ЦНАП у місті Рівному в селищі Квасилів можна отримати паспортні послуги, тобто отримати паспорт громадянина України, а також паспорт для виїзду за кордон. Кожного дня це буде можливо згідно графіку нашого територіального підрозділу, тобто з понеділка по п'ятницю.
Скористатися послугою можна за попереднім записом або ж прийти безпосередньо до ЦНАПу. Виготовлятимуться паспорти від 10 до 20 робочих днів. 10 займе виготовлення паспорту у терміновому порядку та 20 – у нетерміновому. Вікторія Якимець та Валентин Злиденний. Телеканал ITV, Media Group.